Слава Ісусу, слава навіки Богу. Отче, дайте пораду, як справитися. Мене звати Галина. 2 роки тому мене чоловік покинув з 4 неповнолітніми дітьми. Він мене покинув, бо я хворіла і дістала групу, але натомість, знаючи, яка я хвора, він мені зраджував, зробив біль і ще, щоб я бачила і чула, але прийшов час, він мене покинув з дітьми. Мені було дуже важко. <clears throat> Знаєте, є така схема в психотерапії, як трикутник Карпмана. Так? Тиран, жертва, спасатель. Майже всі люди задіяні в цих трьох схематозах, і ми час від часу міняємося місцями. Сьогодні я жертва. Йой, він мене не любить, він мене обіжає, він мене принижує. Завтра я тиран. Не дам тобі більше крапки горілки. А ти тако здохнеш з голоду, не буду тобі їсти варити. Знаєш, все. А потім, Боже, прийшов п'яний, я то що з тобою стало? Йой, чекай, чекай, дай я тобі це його, і воно помаленьку без не впав, ну і тебе там зараз буду спасати, та там ще там щось, і так далі. І це така безкінечна ігра. Я не хочу грати на ваших почуттях, я розумію, як вам складно, як вам боляче. Як це все подолати? Перестати іграти в цю ігру. Цей трикутник Карпмана. Перестати переходити від одної ролі до іншої. То тиран, то жертва, то рятівник. То тиран, то жертва, то рятівник. Вийдіть з тої ігри. Перестаньте. Почніть жити життям. Не видумайте собі ролі, а жийте ними. Жийте життям повноцінним. Не любить, не хоче. Знаєте, я вам, як священник, мов би казати, та треба змиритися, та ви маєте то. Ні, я вам так не буду казати. Не можете жити разом, розійдіться. А далі слухайте, що я вам кажу. Залишайтеся в тому стані, в якому ви були покликані. Якщо вже розійшлися, не можете жити разом, то не треба на другий день шукати вже щось друге. Як ти не можеш жити з тим, кого любив найбільше, то що ти краще знайдеш? А, тебе обдурили? А другий раз не обдурять? Ні. Жийте разом, будуйте відносини. Не можете жити разом, розходіться, але не шукайте вже, бо ви не здатні до подружнього життя.
Отче, хочу вашої поради, я ніяк не можу пробачити колишнього чоловіка. Ми розлучилися рік тому, але він мене зраджував. Давно я дуже хворіла. А, це те саме.
Я йому контроль зійшла.
Так. І так, зраджував, не жалів. У мене четверо діточок, неповнолітні, потім ми розлучилися, мене покохав дуже хороший хлопець, і ми розписалися, але все одно я не можу пробачити колишньому чоловікові, що покинув нас. Не можу пробачити чоловікові, що покинув нас. Я думаю, що той шлюб, який ви заключили ще раз, є знаком того, що ви пробачили. А як нема, то має бути. <clears throat> Якщо ти робиш слідуючий крок, то то, що було ззаду, вже крапка. Все. Я би не хотів це порівнювати з машиною, але знаєте, якщо ти маєш машину, дуже файно ти з нею дбаєш. І потім ти її продаєш. Оформляєш договір купівлі-продажу, підписуєш, і це вже не твоя машина. Ти вже не переживаєш, чи він буде їхати на червоне чи на зелене. Чи він її розіб'є, чи він її поставить в гараж і буде хухати на неї. Тобі все одно, то вже не твоя машина. Коли ви в подружжі щось поламали, якусь сім'ю, ну не вийшло. Збудували іншу. Чого вертатися назад і порпатися? Порпатися в тому, від чого ти вчора відказалася. Нащо? Сказала моя бабка Процька, не роби собі лице. Жийте життям повноцінним. Покажіть Богові, я можу у другому подружжі жити краще, бо тому що я побачила помилки попереднього подружжя, і я їх ніколи не повторю у своєму новому подружжі. Покажи Богові, наскільки ви здібні. Доброго дня. Мені подарували кульчики хрестиками, чи можна їх носити? Ні, мені треба окуляри. <clears throat> Кульчики з хрестиками.
Є дуже багато дискусій. Священники одні кажуть, що кульчики – це хрестик як прикраса, розумієте, то їх тут на вусі не добре носити, а от на шиї треба носити. А на шиї що, не прикраса? Ну, чого собі з патичка не зробите, з верби не витишити хрестик? А золотий хочете? І бажано такий, хочу з камінчиком, хочу з брилянтиком, розумієш? Це що, не прикраса? А я хочу хрест свій прикрасити як максимально, так? Бачили, священники носять хрести з прикрасами? Це винагорода. Це винагорода церкви за особливий вклад в життя церкви священника. Його нагороджують хрестом з прикрасами. Це прикраса. Де ти її носиш? Та хоч в носі носи, але не всі знають, що я християнин. І не треба робити собі лице, що хрестик тільки має бути на грудях. А це що ззаді? Скажіть мені. Не хрест? А знаєте тільки що на мені хрестів? Я християнин. Навіть на чолі мені хрест кожен раз на мированню священник робить. Носіть де хочете ті хрестики, але саме головне, аби це символізувало, що ти християнин. Бо не раз чіпають знаки зодіака. Це непонятно, ти хто. А я козірог, а я стрілець. Та ти що? А я риба. <laughs> Це нічого, знаєш. А хрестик у вусі то вже недобре. Відносіться до нього по-людськи. Як тебе спитають, відки такі файні кульчики, ти кажи, для мене хрест найдорожча річ. В пазусі не видно, а на вушку видно. Бачиш, що всі бачили, що я християнка. Така моя думка. Доброго дня та мирного неба. Такий вопрос. Якщо я обідив стару бабку, яка робить всім порчі, ой-ой-ой-ой. Від того дня став нервним і кожен день вечором випиваю, тягне, що жінка ссориться, того не було до ссори з бабусею, вона живе неподалік, що робити потрібно, щоб було все добре. Що робити потрібно, щоб було все добре. Дякую.
Мені дуже подобаються, знаєте, такі запитання, щось там начудить, начудить, прийду до церкви. Отець, що мені таке зробити, щоб то тако все пройшло? Перехреститися? Чи три рази перехреститися? І ще Отче наш зговорити? І гай ще водою свячену покропити. Так. І зразу і тоді все. Не, друзі мої, треба покаятися з усіх своїх гріхів з цілого свого життя. Піти до церкви на генеральну сповідь, висповідатися, і потім своєю святістю оту бабку навернути до спасіння. Якщо вона не зможе навернутися, 139-й псалом. Починається він: «Визволь мене, Боже, від людини злобної». І якщо та бабка прийде до тебе, то вона тобі точно щось виробила під той час, як ти будеш читати молитву. Якщо ти прочитаєш цю молитву кожного дня 7 днів, і вона за цих 7 днів тобі не прийде, то нічого вона тобі не зробила. Так, їдемо далі. Маю таке питання. Дівчина у 9 класі була зґвалтована, це 16 років. Після цього завагітніла. Практично одразу зробила аборт. Це гріх? Залежно, як ви рахуєте. Залежно, як ви рахуєте. Ізнасилування – це гріх чи ні? Якщо ізнасилування гріх, це як причина, так? То все далі, решта є на відповідальності того, хто став причиною цього гріха. Смерть тої дитини на совісті насильника. Не треба чіпати ту дитину. Вона стала жертвою насильства, а ви ще хочете зробити з неї, приписати їй вбивство. Це вбивство на совісті насильника. Так само, як ми маємо сьогодні агресію зі сторони Російської Федерації. Кожна смерть, кожна смерть, кожна людина, кожна дитина, кожен старший чоловік, молодий, кожен воїн, українець чи росіянин, чи з нашої сторони, чи з їхньої сторони, кожен, хто загинув, винуватий Путін, військове керівництво, Російська Федерація.
Хто би куди не стріляв. Наші солдати куди би не стріляли, всіх, кого вони заб'ють, буде на совісті того, хто почав війну. Крапка. Розумієте, як все побудовано? Якщо насильник знасилував когось, там дівчину, та? Там немає різниці, чи їй 16 років, це по-особливо, бо це калічить людині життя. То гріх на ньому. На вбивстві, як він убив власну дитину. Все. А дитина не при чому, вона жертва. А ви задаєте питання, чи це гріх. Гріх що? Отець Василь, підкажіть одне, ми постійно сваримося з дружиною, а деколи неправильно поступаю, поможіть, як нам правильно приймати один одного. <laughs> Якщо ви всі сварите, то у вас все дуже добре, у вас ще все впереді. Сварка – це підготовка до нормального подружнього життя. Якщо ви нормально підготувалися, потім живете, обнімаєтеся, тішитеся, любитеся. Якщо не вийшло, розійшлися і забули один за одного, як про страшний сон. Крапка. Слава Ісусу Христу! Коли прощаюся, йдучи із роботи, кажу, бувайте здоровенькі, до завтра, мені кажуть, іди з Богом. Що я маю відповісти? Дякую і все. Дякую і все. Що я маю відповісти? <clears throat> Ну, дивіться. Я, по-перше, дуже не люблю, коли вітається «Слава Богу». Я вам поясню чому. Є вітання «Слава Ісусу Христу», Христос рождається, Христос воскрес. Про кого йдеться? Про Ісуса Христа. Слава Богу, це про кого? Та про Бога. <coughs> А про котрого? <coughs> Про Перуна, про Нептуна, про Зевса, про Юпітера. Про якого? Тому іди з Богом. З котрим Богом? Як вам кажуть, іди з Богом, каже, слава Ісусу Христу. Як вам кажуть, там, слава Богу, а ви мали би відповідати слава навіки, кажіть, слава Ісусу Христу і слава навіки. Христос має бути в нашому привітанні. Це має бути зрозумілий Бог, не що-небудь. Господь Саваот, це зрозуміло. Господь Вседержитель, це зрозуміло. Господь наш Ісус Христос, це зрозуміло. А просто Якогось Бога. Краще я би уточнив. За гріхи людина або діти покарані на землі, а в пеклі не вічне покарання. Пекло, чистилище, рай. А хто вам сказав, що на землі людина відбуває покарання? На землі людина жне наслідки гріха. Наслідки, так? Зробив, взяв молотком, дали по пальцям. Ой, болить, так. В зимі вийшов, легко вбрався, змерз. Ну, це от в такому примірному варіанті ми маємо на землі проблеми через те, що десь жили не по-божому. Це наслідки. А покарання буде потім. Покарання – це підведення підсумків. Бог за добро нагороджує, а за зло карає. Бог, не думайте, що тут на землі, що ви маєте якісь проблеми, що це кара Божа. Це наслідки наших гріхів. Чому є атеїсти? Душі атеїстів пекло, чистилище житимуть? <clears throat> Чому є атеїсти? <laughs> Ну, атеїсти – це що? Це ті, що відкидають існування Бога. Це можуть бути різні причини. Людина не хоче вірити, людина не може вірити, їй недостатньо розуму, а ще їм часом здається, що їм забагато розуму. Так? Що вони такі мудрі, що типу, Бог це, та що ви там мені починаєте з тим Богом? Угу. І тому є атеїсти. Чи вони будуть жити в чистилищі? Душа вічна. Душа, яка знайде притулок у Бозі, це та душа, яка йшла до Бога. Атеїсти – це ті, які відкидали Бога, вони не можуть прийти до Бога, а вмерти теж не можуть, тому що душа вічна. І вони будуть отам у сміттярочці, там, де збирається непотріб. Надія Кодлай. Питання. Отець Василь, мені сниться сни, які збуваються, це від Бога, чи як ви вважаєте? Як приїдете до мене, будете тут разом спати зі мною, я подивлюся на ваші сни, я вам скажу, чи вони від Бога, чи ні. Від кого сни, ніхто вам не скаже. Навіть ви самі. Сни бувають віщі, сни бувають, підсвідомість перебирає, робить порядок у вашій голові. Сни бувають як наслідок переглянутого фільму прожитого дня, щось інше. Ці образи мозок хоче логічно скласти.
Я не буду вам зараз розказувати, що таке оті нейронні ланцюжки, які вибудовуються в нашому мозку, як людина набуває якихось певних своїх отих розумових якостей. Так? Вона вибудовує свої цепочки. Як будують нейросеті, якщо у вас є хоч трохи поняття, то ми маємо про що говорити. Якщо ви не розумієте, то я не буду пояснювати, <clears throat> як воно працює. І тому сон – <clears throat> це така річ, коли в мозку не вистачає якихось там певних там нейронних зв'язків, якихось певних логічних пояснень, якихось певних висновків, якихось певних варіантів, які мозок просчитував. Він в сні проживає, промальовує якісь певні ситуації і потім складає їх у певну структуру. І коли ти потім якусь чуєш інформацію, вона вже пропускається через оці всі вже пророблені схеми, прорахунків, і щоб на виході людина мала відповідь, так? Але вже враховуючи всі варіанти прожиті. <clears throat> Чим менше людина інтелектуально або менше досвіду, в неї дуже прості відповіді, в неї дуже прості запитання, і в неї дуже простий спосіб мислення. Щоб все враховувати, розумієте, треба враховувати багато нюансів. Я от вчора мав розмову. Ну, є от такі, каже, отець, нас дурять, нам кажуть, що от нам світ за нас, а світ проти нас, бо тому що взяли, наприклад, от Іран там офіційно об'явив, що ми ніколи не будемо давати ракети Росії. На другий день інформація, що ракети поступили. Ну, це як простий приклад, так? Дивіться. Президент, який за 20 років останніх перший став таким собі якби демократом, так? Він хоче отой Іран вивести з тої ями, санкції і так далі, трохи вийти на світ. Але президент там <clears throat> фігура номер 2. Першим там є релігійний лідер, так? Бо тому що там є от основне слово за релігійним лідером. І навіть коли вибрали президента, поки релігійний лідер не поблагословив його, що він мусив дати письмове пояснення, що він буде підтримувати там то, робити там то.
І так, він дійсно хоче десь там рухатися, хоче йти до цивілізованого світу. А духовний лідер каже, ну, в них там своя політика, стражі революції, так і так. Розумієте? І щоб це все знати, каже, а де сказали так, а завтра так. Треба це знати, що є нюанси. Це якраз і є оті варіанти пророблених варіантів, про тих цепочок логічних, які є в нашій голові, і нейронні зв'язки. Чим більше інформації, чим більше вхідних даних, тим більш точніша відповідь, тим більше точніший результат. Марія Алєйнікова. Слава Ісусу Христу! Прошу Отця, скажіть, як молитися, щоб моя внучка буде 13 років, перестала ходити до церкви і не хоче ходити до церкви. Приймала перше причастя і ходила до церкви, а зараз не хоче ходити. Ну, не хоче, бо батьки не йдуть. <clears throat> А чого ви йдете до церкви? Чи знає ваша дитина, чого ви йдете до церкви? А може через те, що вона знає, чого ви йдете до церкви, і вона через то не йде. Я з бабкою завжди хотів йти до церкви. Якщо бабка не йшла, я йшов з війну Іваниху, сусідка наша, трошки вище нас жила. Потім вже Іваниха не могла ходити, я сам ходив. Бо тому що я знав, чого я йду до церкви. А ви дитину не навчили, чого вона йде до церкви. Чого вона йшла до першого причастя, вона поняла. Біле плаття, віночок, красота, центр внимання. А потім прийшла на другу неділю, на неї ніхто не дивиться. Прийшла на третю, ніхто за неї навіть не згадує. Думаю, то чого буду йти більше? Поясніть дитині, чого ви ходите до церкви. І може вона теж схоче ходити через те, що ви. А як ні, то ви для себе зробите якийсь висновок, чи ви правильно ходите до церкви. Аліна Доброволь. Отець Василь, вітаємо зі Львова. Прошу привітати мою маму Віру. Їй сьогодні 86 років. О, дорога пані Віра. Вітаємо. Вітаємо пані Віру. Нехай Господь Бог благословить, здоров'я, Боже благословення, пані Віра на многі і благі літа.
Многая літа, многая літа, многая літа, многая, сотвори, Господи, многая, многая літа, многая літа, хай сонце світить і Бог здоров'я, щастя хай дає.
Андрій Олексюк, слава Ісусу Христу, щоб запитання задати чи отримати пораду, писати в чат? Ні, не в чат. В чаті це намірення на службу Божу. Щоб задати питання чи отримати пораду, пишіть, можна і в чат писати, але ліпше пишіть мені на Viber. Якщо не маєте, то в кожному відео, отут в описі, там де пише Служба Божа, нажимаєте, відкриваєте «Показати більше», і там є вся інформація. Які карточки вам зручні, щоб пожертвувати. Там пише, який святого сьогодні. І внизу там є номер телефона, Viber, на який можна писати. Дзвонити не треба, писати можна. Віка. Так. Слава Ісусу Христу. Отче, скажіть щось про 100 місць зцілення з Біблії, як правильно їх читати хворим людям. Я не знаю, скільки там є місць у Біблії, так що я не знаю, як їх читати. Читати треба, просто читати. Як там є зцілення, берете та й читаєте. Що ви маєте на увазі, як правильно читати? Так як навчили в школі, зліва направо, як правильно читати? Читати. А скільки там тих місць, я навіть не знаю. Для мене не важливо, скільки місць зцілення в Біблії. Для мене важливо, що Біблія принесла нам добру звістку, що ми є відкуплені. Це і важливо. А якщо хтось по дорозі до Бога, йому тяжко прийти хворому, то нехай буде зцілений. Якщо ця хвороба стане йому тим способом, що він приблизиться до Бога, хай буде зцілений. Слава Ісусу Христу за здоров'я, за Божу опіку для Олександри. Ні, не поняв. Це не то. А де? Ага, як вирватися від зависних людей?
Як хочете тако повністю вирватися від зависних людей, переїдьте в друге місто або друге село. Я не думаю, що вам це сподобається, ця порада. Ті, хто завидують, це є ознака того, що у вас все виходить. Та й добре. Не переживайте. Це ознака вашої гідності, це ознака того, що ви щось досягли. Нема чим переживати. Хай собі завідують скільки хочуть. Є деякі священники, що мені теж завідують. Але не через те, що я там маю проповідь кажу, чи там ще щось, а через те, що в мене зарплата трошки більша, як у них. Та що тут злого? Дуже добре. Це оцінка того, що мої старання не зря. Отець Василь, як зрозуміти слова? Знай, що за тебе я терплю наругу. Ну, це із пісні про Ісуса Христа, Хресна дорога, чи з покаяльного канона. Ну, як розуміти? Так і розуміти, що Христос за тебе терпів знущання, приниження. Так і розуміти. А якщо людина це каже, то це так казати людям не можна. Оксана Парійчук, слава Ісусу Христу, Отче Василю, поясніть, будь ласка, що таке омофор. Може хіба показати? Бачили образ Богородиці? Образ Богородиці, покрову Пресвятої Богородиці. Вона в руках тримає омофор.